Яка тайна скоро відкриється? Е, Предыдущее відео було виложене для пари по судьбі родственних душ. То ця інформація буде більше всього, що для них. Яка тайна їм відкриється? Вона відіграється і простим. Дивіться, це не означає, що ви там це якісь обрані люди. Це ви такі самі можете бути, тільки ви цього не можете не знати. І вас можуть перевести з кармічних в судьбоносні, в родственні. Тут вже, бачите, воно відігрується. Але яка тайна скоро відкриється? Яка тайна скоро відкриється? Яка тайна скоро відкриється для такої пари? Е, людина проходить трансформацію і починає це. Е, людина хоче попросити вас вибачення. Людина хоче вас попросити вибачення. Ви узнаєте те, що людина знає все, осознає все і знає, де що робила неправильно. Людина хоче щиро попросити вас вибачення. Людина хоче йти до вас. Ви узнаєте тайну про її, цієї людини істинні почуття, які знання чи почуття, які появилися в людини під час трансформації. Тому що до трансформації людина була одна, а коли вона пройшла трансформацію, ну, грубо говоря, <clears throat> якщо людина вам говорила до трансформації про сім'ю, то це говорилося просто язика, не було ціни. То людина зараз вже проходить, вона, через що вам і важко буде в це повірити, тому що людина буде говорити одні ті самі слова, але вони будуть мати е, інші, іншу вагу. Дивіться, це тайна, що людина вам е, ну, признається в любві, але вже не так. Ну, я не знаю, як це. Ну, побачите. <laughs> Ну, не так. Ну, виходить таке, як людина пережила смерть і осознала цю всю, оцю всю штуку, вона осознала ця людина. Що вона поступала неправильно. Ну, все-все, що засаджувала вас в ссори, ці всі двіжухи, теж це все були ігри, заводила ці всякі павутини. Ну, типу, це все людина осознає. А вам і яка тайна відкриється? Вам відкриється така тайна, що ви під час цієї трансформації ви е, оволодієте знаннями. Ну, що ця ситуація вас призведе до, до того, що ви відкриєте в собі нові сили, нові енергії. І коли людина прийде, Даже, бачите, ви отримали таку знання, таку енергію, що коли людина прийде і буде говорити вам I am sorry, извини, люблю, хочу сім'ю, то у вас буде отута вже ці сила, і ви зможете відрізнити, бо е, два чоловіка завжди приходить два. Один може прийти з користю це все отримати, щоб отримати у вас вибачення, прощення і бігом пш, слідчі стосунки, типа отработала. Хоча, дивіться, якщо ви скажете, я тебе прощаю, відпускаю, це нічого не значить. Це просто слова. Ну, людина думає, їх получить, і собі побігла далі до другі стосунки, і все. Ні, це буде отработка багато років, а може все життя. Це так не працює. От, е... Ну, а друга людина, бачите, вона прийде з, з тими самими, грубо говоря, по вашій мненні, буде з підступними планами, але ви тоді вже будете мати такі знання і енергію, щоб ви змогли е, розрізнити від того чоловіка до цього чоловіка. І якщо ви по оце відчуєте, ну, ви родственна душа. Якось, не знаю, ну, бачите, для того і вас посадила ця ситуація, щоб ви обрели такий, ну, дар, називаємо чиста інтуїція, чиста любов, щоб ви могли е, тою інтуїцією, яка у вас появиться, чи цей дар, який у вас появиться, ви змогли відрізняти ложь не тільки простих людей, а любимих людей. Тому що ви один для одного вже не ігрушка. І людина це розуміє. Людина вже розуміє, що пора зав'язувати з тою всією двіжухою, з оцею, і людина осознає, що в руках тримає. Оце таки вам буде така тайна, що відкриється тому чоловіку і тому чоловіку. От. А той чоловік, відкриється тайна йому, про сни будуть приходити, людина буде вас бачити, людина вас буде чути, десь постійно ви будете її попадати чи в мислях, людина не зможе забрати мислі про вас, людина не зможе убрати думки, фотографії, які в голову будуть приходити. І це, розумієте, це все діло, воно проїсходить в людини постійно, бо вона, людина не може прийняти те рішення. От, коли вона приймає да, її приходять ці інформація про вас. Людина ні, все одно її приходить інформація про вас. І людина нікуди не може від цього дітися. І що б та людина не робила, там, чим б вона не займалася, е- Ви не покидаєте. Людина бореться. Получається, що від тої людини вам, що людина бореться. Людина може там займатися якимись новими темами, заходити в саморозвиток, там, займатися собою, там, ще щось там. Може з вами прощатися кожен день, все удаляти, викидати всі там фотографії, топити, палити, все, одиночество, все, до побачення. А потім знову бігти до вас, літати спогадами вами. І потім ви, наприклад, в важкій минуті в тієї людини можете ставати просто як, типу, як спасіння, тільки мисль про вас, вона ж людина літає. От, оці спогади, що ви були в житті. Оце така тайна, яка є, і таке предупреждення, що людина може прийти по хитреце, а може прийти і з любов'ю. Ви маєте це відрізнити. І ви вже володієте такими знаннями. Бачите, людина раніше говорила: "Я вас люблю" багато, тому що людина не осознавала такої ціни. Ви зараз думаєте, чому людина вам не пише, чому вона не говорить, то що раніше говорила, зараз ні. Тому що людина понімає важність цих слів. Що це не слова, це дії по першу чергу. І вона розуміє, що до вас, якщо і приходити уже на тому всьому, що було раніше, не вийде. І людина розуміє сама, що типа, людина осознала, хто ви в цьому мірі, хто ви являєтеся для цієї людини, і людина осознала, кого вона обідала, кому вона зробила больно. От. І е, людина хоче підняти свій статус, якусь енергетику, вібрації для того, щоб до вас прийти з чимсь. Тому що вона розуміє, яка у вас е, вібрація, а які в тої людини. Ну, строїться мост між вами. Ви його нікуди не діли. Він як був, так і є. Це ви там собі могли придумати, що все, кінець. А, бачите, сили говорять по-іншому. Приймайте інформацію і обретайте свою силу.